Перший день весни моя душа не витримала, і я все ж таки вирішила сіяти лаванду кримську. Уже затасканий такий пакетик, таскала я його в сумці. Думала, дочекаюся і висаджу в відкритий ґрунт, але не можу. Мені здається, що краще висадити це на розсаду, а потім пересадити у відкритий ґрунт. Тому зараз буду чаклувати. Використовувала земельку тільки покупну, трошки отак от попритрамбовувала рукою. І зараз буду сіяти своє насіннячко. І хоча цей ґрунт не зовсім із дешевих, все одно там буває попадаються отакі от палички. Насіннячка знаходиться в отакому пакетику. Як бачите, скільки його не зовсім і багато. Луночки я не буду робити, буду сіяти прямо наверх. Отак виглядає насіннячка лаванди. Змочила в водички зубочистку і розкладаю потихеньку. До цього я вам уже показувала, я посеред зими сіяла прямо під сніг лаванду вузьколисну. Та лаванда потребує стратифікації, а ця кримська лаванда стратифікації не потребує, тому буду сіяти на розсадку так, а потім пересаджу. З вузьколисною лавандою я допустилася дуже великої помилки. Я присипала її землею. І тепер переживаю, хоч би вона пробилася через цю землю. Тому що, як бачите, насіння не дуже велике. Сили у нього дуже пробиватися не буде. Врешті-решт я посіяла в кожну ячеєчку по три насінинки. І того у мене тридцять насінинок посіяно, ну і десь приблизно стільки ще ще й залишилось на наступний раз. Тепер все ретельно зволожую талою водичкою і відправляю в парничок. Дай Боже, щоб вона в мене виросла. Як я мрію про лаванду в дворі. Буде краса, аби виросла тільки. Водички я не шкодую, мені ж треба, щоб добре проклюнулись насінинки. Ну, а в якості парничка у мене просто це все завертається в звичайний прозорий кульочок і підписується все це, щоб я пам'ятала, який це сорт і якого числа я це висіяла. Тепер поросятку треба за собою ще прибратися, а лаванда відправляється на віконечко. Довго не хотіла сходити, бо, як ви пам'ятаєте, я її сіяла і не загортала землею. Побачила, що діла не буде, трішечки заглибила насінинки, і почали вони ось тягнутися, вже проростати. Не всі ще, але вже хоч якась лавандочка буде.
У мене розвалився яєчний лоток цей картонний, тож взяла, попересаджувала все в другій ємності. Заразом їм тут буде вже більше містечка рости лавандочкам. Зараз я їх всі добре попроливаю. Скоро вже треба буде потихеньку його підщіпувати верхівочки, для того, щоб більш міцнів стовбур лавандочки. І тоді діло піде швидше. Через велику кількість вологи в приміщенні довелося посипати навколо лавандочки золою деревинною. Це допомагає від цвілі. Періодично беру і підчіпую верхівочку, і, як бачите, лавандочка потихесеньку росте. Я не знаю, може я часто її підстригаю, але мені здається, що так вона пусте набагато пишніший кущик. Тому я беру і десь раз на два тижні, а може і частіше, отак потрошку зрізаю верхушечки в них, в цих лавандочок. Це кримська лаванда, посіяна з насіння без стратифікації. Трохи я переборщила з поливом, ось тільки я зрізала. Зараз буду спушувати земельку, бо дуже волога, вона аж мохом трохи починає покриватися. Стовбур становиться більш жорсткий на лавандочки, уже не такий він хиленький, дерев'янішає. Я думаю, що так воно і повинно бути, тому що вона ж повинна кріпко міцнішати і формувати міцний кущик здоровий. Земельку я спушую за допомогою штопора, я вже так наловчилася. І так от у мене тепер воно все виглядає зі спушеною земелькою. Стоїть у мене все на сонечку, лаванда ж любить сонечко. Минув час, на вулиці потеплішало, і я пересадила свою лавандочку у цей саморобний парничок, але не прикривала плівочкою, так вона в відкритому ґрунті вже росте. А так лаванда виглядає на восьме липня. Тут лавандочка підросла ще більше, не забуваю паралельно періодично підстригати її.
Так, зараз ми зробимо стрижку нашій лаванді. Так, оці бур'яни повиривати. Стільки ж косила тут. Треба ж часто робити стрижку лаванді, щоб кущики краще формувалися. У мене, правда, два кущика пропало. Щось їм не сподобалося тут. Розстроїлася я. Хоч би ці вціліли. Так от зробимо стрижку кожному кущику. М, як пахне. Ну, як я мрію, коли ж вона в мене прийметься, будуть красиві кущики, і щоб вона почала цвісти. Колись дочекаюся, сподіваюся. Не пропадуть всі кущики. Тут уже гірки полізли до лаванди. М-м, запах цей запах. Майже кожного вже підстригли. Цей залишилося. Дев'ять кущиків у мене лишилося. Так от. Все, всім красоту навели. І росте.
дев'ятнадцяте вересня. Зараз трошечки поприбираю бур'янці і покажу вам, які кущики, бачите, вже повиростали. Скоро буду пересаджувати її на постійне місце. Це потрібно робити осінню. Займаюсь пересадкою на постійне місце кущів лаванди. Повідкапувала всі кущики, у мене їх дев'ять. Це кримська лаванда, вирощена з насіння розсадним способом без стратифікації. Отакі от мають вони вже корінчики гарні, ці кущики. Зараз ми знайдемо для них містечко постійне і хай собі вже там ростуть і радують нас. Я вже мрію, коли ж вони почнуть квітнути. Ну, сподіваюся, я цього дочекаюся, всьому свій час. Так як лаванда у нас любить сонячні ділянки, я думала, думала і вирішила посадити її біля хати. Там тіньочок починається тільки з обіду. А так півдня сонечко світить. Сподіваюсь, їй сподобається на цьому місці. Поряд росте гортензія. Три містечки отут зараз зроблю. І перші три кущики будуть висаджені тут.
Гортензія моя дуже повільно росте. Хто розбирається в гортензіях, порадьте, будь ласка, гарне якесь добриво для неї. Мені здається, вона вже його потребує, щоб хоч якось вона активніше почала рости у нас. Я думаю, що поки розростеться цей кущик, лавандочка тут гарно приживеться і вони нормально помиряться між собою. Перший кущик висадила, роблю з камінчика в бортик, тому що є невеличкий схил, щоб коли я буду поливати, вся водичка не стикала, а приносила користь кущику. Тепер все це можна вже полити і займуся іншими кущиками. Перші три кущики висаджені, тепер висаджую наступні. Поряд у мене тут гладіолуси з обох сторін від піонії. В кінці вересня їх уже треба відкопувати і готувати на зимове зберігання. З цієї сторони хати, вздовж того ж самого рядочку, я висадила інші три кущики. Тут відстань між кущиками вже десь приблизно метр. Було більше місця, де розгулятися. Плюс я враховувала той момент, що мені потрібно буде тягати тут в цій ділянці шлангу для поливу городу. Так само тут теж є гортензія біля них, а вона ще меншого розміру, ніж та попередня. І хотілося б висадити так, щоб можливість була нормально обкоситися навколо, тому що покос на цій ділянці ведеться. Так що буде рости вона тут. Получається, в рядочок шість кущиків з цієї сторони хати, і тут біля яблуньки останні три кущики я повисаджувала. Теж приблизно відстань метр між ними. Я думаю, що саме ця ділянка буде взагалі ідеальна для лаванди, тому що тут саме більше сонця буде на неї потрапляти.
Нарешті я зробила це. Ще багато справ у мене попереду з пересадками квітів, але з лавандою вже зроблено.